Вітаю кожного! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про адміністративну відповідальність за залишення місця Д Т П. І так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, а саме статтею сто двадцять два з позначкою чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено, що особа, яка залишила місце Д Т П і безпосередньо має тим чи іншим чином відношення до Д Т П, буде нести відповідальність у вигляді штрафу в розмірі три тисячі чотириста гривень, або позбавлення прав буде від одного до двох років, або адміністративний арешт від десяти до п'ятнадцяти днів. Адміністративне стягнення накладає безпосередньо суд. Він виносить свою постанову, яка набирає законної сили через десять днів після її винесення. Окрім накладеного адміністративного стягнення, суд також стягне з правопорушника чотириста дев'яносто шість гривень двадцять копійок судового збору безпосередньо. Постанова суду першої інстанції може бути оскаржена протягом десяти днів з моменту її винесення. У випадку, якщо особа отримала повний текст постанови не в день її складання, а в інший день, в принципі, вона має право на поновлення цього строку, але про це потрібно зазначити у апеляційній скарзі. Судовий збір за подачу апеляційної скарги не сплачується, про це варто пам'ятати. Апеляційна скарга подається через районний суд, який безпосередньо накладав адміністративне стягнення. При аналізі реєстру судових рішень мною було встановлено, що стаття сто двадцять два з позначкою чотири та стаття сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, вони розглядаються суддею одночасно. З цього можна дійти висновку, що, як правило, суддя розглядає справи виключно по цій статті, коли притягається правопорушник, безпосередньо, який вчинив Д Т П. Про це варто пам'ятати, але й не забувати, що інші особи також можуть бути притягнуті. Перелік осіб, які можуть бути притягнуті, буде нижче під відео. У випадку, якщо вам потрібна правова допомога по статті сто двадцять два з позначкою чотири, звертайтеся до мене, буду радий надати вам правову допомогу. А, і до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. До нових зустрічей!